Усіх вітаю! Та як альгізик наш показується нам в лісі, і то тільки здалеку, то ми вирішили, то ми, чуєте, ми, я вже так і, і далі розповідаю, то я вирішила поділитися з вами, чим ми зараз займаємося в лісі. Оце бачите, це ми назбирали. Тут є медуночка і глуха жовта кропива. Оце бачите? Оце з такої кропивки, це я ще принесла додому, бо там ще нас не вистачило часу, бачите? От з такої кропивочки треба зірвати кожну квіточку. Боже, не показує добре. Треба зірвати кожну квіточку і висушити. <laughs> Це така клопітка робота. І це приблизно з одного кілограма цих пелюсточків, ну не буде, навіть сто грам не буде цього, цього лікарствочка нашого. А це дуже хороше лікарство від простуди, від кашлю. Це настільки, воно таке, можна сказати, навіть чудодійне. Це є лікарство перевірене, яке я того року перевірила на своїх дітях, внуках і на собі. Я взагалі-то, якщо так, так чесно, то я вже два роки як забула за аптеку. Я користуюсь тільки травами, тільки травами і більше нічим. Дивіться, тут є медунка, тут є глуха кропива, і тут, ну, вже цього разу не було, <clears throat> оце, це ще е, нічна фіалочка. До цього, це вже, ліка, це вже оці трави, тільки вони посушені, бачите? Оце вони такі сухі. Тут ще є квіти мати-мачухи. Вони теж дуже хороше лікарство від, від простуди і від кашлю. Це дуже хороше. І до цього чаю ще пізніше, коли зацвіте бузина, я ще додам бузини сухої, чорної бузини сухої додам. Тут можна додати потім вже по бажанню. Я окремо, окремо збираю інші трави і там вже по бажанню, які будуть пізніше цвісти. Це є весняні трави. Я їх рахую, що це весна, це пора року, яка дає життя. Тут, напевно, саме більше всього цілющого є. Це, це є зовсім інший чай. Це є чай з таких ем, садових дерев, які цвітуть і які, ну, це айва. Я, ми її не використовуємо. Вона дуже, дуже багато родить і зацвіла ціле червоне дерево. Ми її не використовуємо. Я її сушу на чай. Оце такий він виглядає, бачите? Це є, тут є груша. Груша і яблуня бажано назбирати, якщо маєте де, щоб вона була лісова, дичка. Це взагалі безцінне лікар. Не лікарство, можливо, і лікарство. Я його використовую, як я завжди кажу, вітамінна бомба.
Це дуже хороше. І запах в нього такий, воно пахне весною. Де може бути саме більше вітамінів, як не в квітах? Це природа закладає в них майбутнє життя, правда? З нього має вирости яблучко, з яблучка зернятко. У цих квіточках є все. Все. Бачите? Оце така краса. Вони вже висушені. Це вже сухенькі. Це він такий буде, цей чай. А це ще я принесла додому. Ще треба буде вдома дозбирати. Дощі мають бути, і треба поспішити, щоб заготовити все, що зараз є. Так що сюди ще треба дозбирати. До цього чаю ще потрібно листя чорної порічки дозбирати. Ну, можна багато всього додати. Є багато садових дерев, які ви не використовуєте. Є просто вони перецвітають і опадають, а ви потім не використовуєте ні тих яблучок, ні того. Засушіть, люди добрі, та ж будете мати цілу зиму згадувати і смакувати той чай. Що може бути смачніше? Ніде ви такого не купите, як тільки то, що ви зробите. Це ж саме-саме. Так що дбайте за себе, за своїх рідних. Це недовго, воно багато часу не займає. Але це буде зроблено від вас, ваших рук, з любов'ю, з такою, знаєте, натхненням, силою. То все ж це воно безцінне таке.